Дратують черги на касах, а для касирів це звична робоча атмосфера. Годинами поспіль вони повинні швидко та якісно обслуговувати маси людей, при цьому не забуваючи посміхатись. Марина працює в сфері обслуговування 5 років. Сьогодні старший касир одного з ужгородських супермаркетів. Спілкування з клієнтом – справжній ритуал, який дівчина опанувала на відмінно.
Привітатися з людиною, запитатися, в якій людина формі бажає розрахуватися, тому що можна розраховуватися готівкою, можна розрахуватися кредиткою, тобто по посттерміналу. Це обов'язково. І починаємо етап сканування товару. Просканували товар обов'язково, беремо готівку в людини, даємо здачу, чек, прощаємося і бажаємо заходити людині ще до нас у наш магазин.
Касир – професія хоча й рядова, та заразом визначальна для функціонування торговельного закладу.
Професійність самого касира залежить, з яким настроєм піде від нас клієнт. На початок, звичайно, кажеться, що це досить проста посада, професія, але вона досить цікава і відповідальна. Тобто тут люди мають бути уважні, відповідальні, які працюють на результат, які щирі, які завжди посміхаються до клієнта. Ну і як наслідок від цього клієнти до нас приходять знову.
Здобути необхідні професійні навички за короткий часовий зріз можна на самому підприємстві. Спеціальної освіти не вимагають, ба більше, значна частина працівників ще тільки здобуває освіту і паралельно працює у зручну для себе зміну, щоб заробити на прожиття.
У нас досить багато є студентів. Скажімо, ми даємо старт для молоді, які не можуть знайти перше робоче місце. Якщо до нас попадають молоді, талановиті люди, які хочуть працювати, які бажають щось собі доказати, хочуть заробляти гроші, ми готові в них вкласти і навчання, і свій час, тобто даємо все.
Та саме студентська молодь спричиняє плинність кадрів, адже здобувши освіту, молоді фахівці прагнуть працевлаштуватися за спеціальністю. Однак розцінювати роботу касира як щось тимчасове не варто. Стартовий щомісячний дохід перевищує мінімальну зарплатню по області й становить близько 1500 гривень. Прагнення ж кар'єрного зростання вітають. У мережі супермаркетів, яку ми взяли за приклад, працює більше 40 касирів і найближчим часом може влаштуватись іще п'ятеро. Крім того, в Ужгороді й області представлені інші торговельні центри, що радо прийняли б на роботу касирів, а також кухарів, пекарів, кондитерів та інших умільців.